Вітаю, мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Це відео я хочу записати для однієї людини, яка залишила хейтерський коментар під моїм відео, де я вам розповідаю, як я вирощую розсаду перців та томатів у равликах. Це відео є в мене на каналі. І ось ці перці, ось вони квітнуть, може вони не такі великі, як були б з теплиці, але людина заявляє, що я дурю людям голову, нічого зробити з цього не може, ніякого врожаю не будуть. От квітнуть помідори, будь ласка. Далі йдемо. Ось це також розсада. До речі, ось ці томати, в мене є відео, якщо переросла розсада помідорів, ось ці помідори. Ось в них якийсь стовбур, ось вони квітнуть, ростуть. Будь ласка, для невіруючих, що нічого не вийде, це неможливо. Також ось усі перці, теж вирощені в равликах. Ось вже квіточки пішли. А ось помідори. І ось там також перці. Просто якщо ви не пробували цей метод, не треба казати, що людина займається якоюсь фігньою і ще її пропагандує і дурить людям голову. Краще заведіть свій YouTube канал, да діліться своїм досвідом, бо люди мають право вибору і слухають різні поради. Ось так от. Це в мене траншейні експериментальні грядки, я про них вам розповім, мабуть, восени і розкажу свої помилки. Дякую за увагу, просто ділюся з вами, що може виростити на підвіконні, без досвічування, у равлику, який в діаметрі там 15 см. Будь ласка. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Слава Україні!